Один старий і дуже мудрий чоловік сказав своєму другові: «Розглянь кімнату, в якій ми знаходимося, краще, і постарайся запам'ятати речі фіолетового кольору». В кімнаті було багато чого фіолетового, і друг швидко впорався з цим завданням. Але мудрий чоловік йому поставив наступне питання: «Закрий-но очі свої та перерахуй усі речі синього кольору». Друг розгубився і обурився: «Я нічого синього не помітив, адже я запам'ятовував за твоєю вказівкою тільки речі фіолетового кольору». На це мудрий чоловік відповів йому: «Відкрий очі, озирнися, адже в кімнаті дуже багато речей синього кольору». Тоді мудрий чоловік продовжив: «Цим прикладом я хотів тобі показати правду життя. Якщо ти шукаєш в кімнаті речі тільки фіолетового кольору, а в житті тільки погане, то ти і будеш бачити тільки їх, і тільки вони будуть тобі запам'ятовуватися і брати участь у твоєму житті». Запам'ятайте, друзі, якщо ви шукаєте погане, то обов'язково його знайдете і ніколи не помітите нічого хорошого. Якщо все життя ви будете чекати і морально готуватися до гіршого, то воно обов'язково станеться з вами. Ви ніколи не будете розчаровані в своїх страхах і побоюваннях, але далі будете знаходити їм нові і нові підтвердження. Але якщо ви будете сподіватися і готуватися до кращого, то ви не будете притягувати погане в своє життя, а просто ризикуєте всього лише іноді бути розчарованими. Життя неможливе без розчарувань.